Сестра, повір, це все.
У нас будуть брати участь дітки маленькі, які зараз самі вам розкажуть декілька слів про свої враження і про процес роботи над цією виставою. У нас будуть, звичайно, і дорослі виконавці, професійні солісти, професійні колективи. Це і ансамбль «Плай», і народний буковинський ансамбль, і камерний хор «Chernivtsi», і група Левка Тарасовича Дутківського, і балет Віри В'юги буде у нас тут брати участь, а також наші дебютанти, які в цьому році лише організувалися, студія балетна при філармонії під орудою Каріни Карауланової. Тут будуть музика і з мультфільмів, із казок ще наших батьків дитинства, які, ну, наприклад, «Бременські музики», ну, які ще їхнього дитинства казки, а також сучасні саундтреки. От, наприклад, ви сьогодні бачили «З крижаного серця», сучасних казок, які я, власне, переробила тексти спеціально під цю виставу новорічну. Я робила переклади, мене це дуже захопив цей процес.
Я виступала у садочку деякі ролі маленькі, виступала у школі та на великій сцені, у такому великому колективі я ще ніколи не виступала. Це дуже відповідальна робота та дуже захоплююча.
Там видно.